Розпаковка.
Я ховаюсь.
<laughs> Куди втікаєш? Давай надивитися будемо разом на її.
Я зразу ховаюсь.
Приїхали нам автомобілі. Мерседес дуже цікавий, тому що куплений він недорого. І удар такий більш-менш класний.
То це все удари, все?
Да?
Походу, да.
Оце клієнтські всі?
Да, клієнтські машини всі приїхали. Зараз будемо. Давно ми вже розпаковку не робили, ні, Саньок, зараз будемо дивитися.
Да, давно, давно. Давно пора.
О, з цієї сторони якось гарніше воно.
Треба жерти!
Хороший Мерседес.
Дизельний?
Ні, він в гарній комплектації, да, дивись.
Дизельний?
Саня, дивись, що знайшов.
Опа, наушники даже.
Опа, шара.
І диви, ніхто наушники не виняв, понимаєш?
Не понял. Так це мерсовський?
Мерсовські.
Це оригінали?
І ніхто не виняв.
Да.
І ніхто не виняв, ти прикинь, обично все винімають.
І що, не познімали ці екрани? Екрани теж є.
Не познімав. Все там джіки-буки.
Все. В гарній комплектації Мерз. Купили його недорого.
Сюди, диви всі.
Покажемо.
Всі, диви, всі покращики, рихтовщики, всі сюди!
Що?
Всі сюди вже на місці!
Відкривай багажник.
Всі на місці вже.
Вся контора в зборі.
Бампер виграється, крило Андрій подграється. Андрій, іди сюди!
Дверко. Андрій, ходи, ну з тобою якось. Зробиш? Кажи зразу.
Конечно, поміняємо ти все.
<laughs> Що, поміняємо
Як на Віларі?
Ні, не знаю.
чи потягнеш?
Давайте так, відкриється, позаглядаємо.
Платіна.
Це, по-моєму, що алюміній, напевно.
Платіна.
Ну, мені здається, що ми з Сашком, як на аукціоні дивилися, що ми розраховували, що розберемося з ним, постараємося
На заміну?
Не рви, не рви. Ти же хочеш його відкрити, так?
поправити його. Скажем, двері інші, а
Так.
Ні, так, крюк, хлопці.
з цим, з фільоночкою розбиратися.
Я крюка зняв, поклав сюди.
Угу.
Ну, щоб я думав.
Він не заводиться, да? Не пробує.
Я не знаю, я не. Мені погруз...
Акумулятор зараз накинемо та й поїдемо. Тут акумулятор заключений цим клемою.
Я не включаю, мені загрузили. Не дай Бог там десь проводка чи що, бля.
Добре, давайте ми його першим ділом спробуємо прикурити, завести.
А є ключі?
Є ключ від нього?
Да.
Ключ є, пробуємо.
Дивись, я чорну ізоленту розмотую, зараз ще навіть зачирікає, віриш?
Да?
Ну, зняти цей.
Ну давай, супер.
Він мені раніше
Іди масло провір, сири, чи є.
А?
Масло провір, чи є. Нове.
А, провіриш. Нема щупа, походу.
Нема, ще. Я іди клему накидай.
Не, нема щупа. Не провіриш, подивимося. Під капотом все новеньке.
Іди накидай клему. Бронепленка даже заклеєна, бачиш?
Ромка, я сам охуєв, що, бля.
Ну.
Да, машина в пленочці.
Клієнт залетів, бля.
Супер, пробуємо. Що, давай. Що, я думаю, масло є, де воно там поділося, не? Пробуємо.
Пробуй.
Ось так. О. Клієнта можна привітати, навіть
Нічого не світиться? В Мерседесі нічого не світиться, Сірий?
нічого не даже нічого не світить.
Що то, я міг би б кататися там, блядь.
Які?
Таке накинули клему, навіть нічого не світиться.
3 літра?
Офігенна тачка. То що видно, що воно реально видно, що воно класно.
Даже секретки, Сірий, не вкрав ніхто. Бачиш? А, ні, секретки стоять.
Коврики є.
А цього нема.
Кого?
Ключа. Диви, даже все є, домкрат і доїздувка, все є, Сірий.
О. Во що значить.
Клієнта карма хороша.
Да. <laughs> Чи під'їдав щось в дитинстві, ні?
Да. Так, а ну, скічиш?
Ладно.
Закрити. До тебе ключ, ти. Все, накидаємо сраку.
Знімайте, будемо з'їжджати. Я думаю, він з'їде там зараз свого.
Два.
Ну, більш всього при таких ударах колесо покривлене. Не знаю. Вон, Саня телефона знайшов.
Диви, пульт є. Пульт є, все є. Ти розумієш, як то ніхто не зуродив і не покрав нічого. Я в шоці. Я просто в шоці, що диви, все є, наушники, все є. Весь чинезус.
Супер.
А вони ж ті наушники, мабуть, не підходять нікуди, крім Мерседеса.
Ну да, але все рівно, знаєш, вкрасти в них денег стоїть, бо кого нема. Кого нема, денег стоїть.
Автомобіль приїхав з ковричками. Тут реально крута комплектація, тому що не знаю, чи вона там максимальна, якщо чесно, тому що ми не дивилися, там клієнт сам розбирався з тим Мерседесом.
Ні, нема одного.
Просто він сам його вибирав, показав, що купити. Ми купили, привеземо, будемо ремонтувати, обов'язково будемо далі показувати. А зараз. Що, Сан, з'їжджаємо?
Так?
Давай.
Давай, давай, Сергій, ти що, ти нас любиш з'їжджати, ну, Сергій, давай.
Двері закривай.
Ти ну дивись лучше.
Ти головне не газуй.
Двері закрий, чуєш? Закрий двері.
Ти головне не газуй, щоб штанів не диміло, і все.
3, 2, 1. Anywhere I'm at, turn the city up. I could flip a dollar to a million. I don't like to brag, but I'm really it's a new day. Day's been new.
Що ми можемо сказати? Цією машиною поки що задоволені. Давайте переходимо до другої. Машина реально класна. Самі бачите, з полутичка завелася. Пошкодження незначні. Я думаю, клієнт буде дуже задоволений. Давайте будемо іншою дивитися, що там приїхав. В цьому автомобілі, ну, вже можна подивитися, масло, Сань, глянь, чи є масло тут. Пошкодження трошки більші, але теж там біди такої великої нема.
Рівень.
Рівень.
Да. Охолоджуюча є, тормозуха є, саме головне, Сергій. Щоб не пішов тормозух.
Зараз накинемо акумулятор, я все-таки думаю, що він теж з'їде. Зараз я ним з'їду і
Не відкривається.
подивимося, що будемо на заміну. І будемо робити вам дефектовку в комплектації, SL, парктроніки, шкіряний салон, панорама, вистрілена подушка в нас. І двері на заміну, треба відкрити двері, подивитися, чи порог теж на заміну, чи будемо його лишати. Що ж, зараз Саня прийде, прикуримо його. Я так думаю, що треба буде.
Ти якась кофту одягнув сірий під колір автомобіля, ні?
Да.
А чого зелена не приїхала якийсь автомобіль? Я теж одівся, бач.
Давай, кидай. Знімай, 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 знімай.
Став на нейтралку.
Давай, давай зараз вон ми прикуримо і все.
Чи став на нейтралку з котом та все. Потім будемо братися, акумулятор міняти на якось.
Да?
Ну чого?
Давай, скочуємо. Все. На.
Winter city side, crystal bits of snowflakes all around my head and in the wind.
Супер.
Що? Давай прикуримо.
Хочеш прикурити?
Прикуримо, щоб то ж клієнт буде дивитися все одно, як він там себе.
Так. То відкривай капота.
When you're big in Japan tonight, big in Japan, be tight, big in Japan. Oh, the Eastern Sea so.
Хай трохи постоїть, поживає. Не?
Вже як він як бубон здутий.
А, здутий? Не.
А який він має бути сірий? Здуття живота пішло. Іди пробуй.
Добре, пробуємо зараз.
Диви. Ну, втікача!
Все. Все, виїжджай.
Виїжджай, виїжджай, виїжджай.
А що це? Не. Рівень води є, робить все чотенько. Питань нема, теж ставимо його, щоб диск не пошкодити. Акуратно зараз я туди поставлю наперед та все і будемо. Ну і цей автомобіль завівся. Ксаня каже, з полутика. Ставимо його зараз. Подивимося, що з дверми. Треба буде міняти чи не треба буде міняти порог. Дуже він грязний, ясно діло, це. Розвалене ж половина, там і пісок залітав, і пилюка, і все.
Техаський пісок, не.
Давай дивися, свисти. Саня, не свисти, грошей не буде. До речі, тут теж нічого не світиться.
Ну як нічого, аербек, колеса і все там, біди більше немає ніякої.
Колеса одне спущу.
72 тисячі пробіга.
Воно все тільки знизу спущено, то що вона їхала.
Зверху ні?
Ні. Фу, бачиш, як заганяє пилюку? Так і заганяється.
Що, я глушу його.
Слушай. Це буде резину.
Гарна комплектація, бусе, музика стоїть. Що в нас ще тут є? Фари ксенон чи ледовський, не знаю.
В багажнику музиканти грають, не?
Не можу розібратися. Бляха, воно знов засране все. Сань, давай попробуємо відкрити. Чуєш? Давай попробуємо.
Я думаю, та ти тут нього не зробиш. Ні-ні-ні-ні. То же хай Андрій, не рви лишнє.
Ні-ні, тут я відкрию зараз.
Лишній раз не дергай, хай Андрій скриває нього і акуратно знімає, чуєш?
Ну, мені головне зараз подивитися, чи порог цілий, чи ні, бо мені клієнту треба щось говорити, розумієш? Заклеїти ще раз заклеїмо, то не є проблема, його заклеїти.
От ти любиш це на перекос робити, Сергій.
Ну да. Порог заміна.
Замін. Фільоночку поміняй, та й все, Андрій. Це не є проблема, Андрій.
Вон, Андрія зараз зловили, то він нам подивиться, скаже, що зараз все відрихтує. Клієнт буде задоволений, ні? <laughs> Що тобі? Дві двері, порог.
Ти дивишся, обережно. Так, дві двері і поріг. Попередньо, так як ми дивилися на аукціоні, що коли машина була з подборщиком, значить ми розраховували, що в нас буде заміна порога повністю, сапожок, і при тому, що відкриються двері, подивимося, що з середньою стійкою і передньою, тоді будемо остаточно знати весь результат.
Не фільоночку накинути, да?
Да. Чи фільоночка, чи як воно буде, ну.
А ну, Сань, відкрий нам цю дверку.
Не відкрию.
Там, мені кажеться, добре заклинено,
Не відкриєш?
Угу.
Зараз Саня попробує.
ну, нічого ти не відкриєш.
Ну те, що зараз можемо дивитися. Отже, всі автомобілі, які Саша підбирає, підборщик, ну разом з клієнтом, як іде ситуація? Клієнт вибирає комплектацію, кольора, якщо <laughs> в
Ой, бля!
Тихо, що там було?
нього все влаштовує. Далі автомобіль закидається в нашу групу, де є я, де Андрій є, де є покращик.
Чуть не вилетів, що?
Ми всі разом обдивлюємося автомобіль і вже після того приймається рішення, до якої ціни грати, щоб було вигідно і клієнту, і щоб було вигідно і нам робити. Андрій, що тобі сказати?
Що мені сказати?
Слухай, а я тобі скажу, що?
Добре.
Я тобі скажу, тут геть невеличкий удар, по суті. Може, підтягнеш тут? На що я міняти?
Ну, скажімо так, передня стійка лишим. Це те, що я бачу, да.
Лишається?
Чи тільки низ завіси нижньої придавлений і зад верхньої. Стійка лишається передня 100%. Далі вже по порогу. Це будемо просто при промірці ось цієї лінії ми будемо бачити, наскільки що стійка, що завалене, що робиться. Краще міняти, чи, можливо, підтягнемо, таки якась фільоночка накриється, поміняється. І все.
А ззаді теж фільонка? Ну, ззаді тут.
Ззаді, я так розумію, сапожок потрібно поміняти і.
Не парити бубенчики.
Да. Тому що якби це було без пластика понизу, можливо, щось би займалося.
Фільонку.
А так простіше і краще буде поміняти, вдінеш новий пластик, і пластик ляже так, як потрібно, не буде потім ото щось торчить, щось лежить, щось не так і все.
Щось падає.
Да.
Значить, вибираємо запчастини. Запчастини. Заходьте на сайт MOTOPOLAND, де 25 мільйонів автозапчастин. Звичайно, треба порівнювати щось, дивитися, які ціни в Україні, дивитися, які ціни в Польщі. Якщо в Польщі дешевше, за 3 дня хлопці вам доставлять з авторозборок Польщі. Що ж, давайте покажемо вам ще камеру, яка є. Далі вже всі автомобілі після рихтовки до Володі шпаклюються і в камеру. Фарбуємо вже в камері. Що ж, чекаємо ваших дзвінків. Дзвоніть, пишіть, будемо щось підбирати.
Заїжджайте.
Заїжджайте, да. Ладно, йдемо ще камеру покажемо.
Де?
Да?
Де?
Саня, будеш екскурсоводом, ні, Володя нас покаже все.
Записуйтесь на очередь, очередь кілометр, але всіх ласкаво просимо.
Ні, кілометра не буде, швидко будемо робити все, тому що вже дороблюється, є камера, ходіть глянемо. О, Володя навіть коврики настелив, поняв?
Коврика, да, щоб
А бахіли де, Володь?
це бахіли з часом, хай ми розбагатіємо. Ну, от.
Ладно, є камера. Можна.
Бачу, Ліза трохи улибається.
Да.
Що ти до батька йдеш? До батька що заходить спочатку?
Батько хай заходить, то що я?
Вже ми зробили пару відкрасів, ну це, звісно, ну, це навіть не зрівняти.
Набагато краще.
Взагалі навіть не зрівняти.
А це що таке ти?
Це ми спеціально, значить, заклеїли плівкою, щоб ну, стіни були чисті.
Наліпка.
І зверху покрили такою рідиною, антидаст називається, вона ліпка, ну, щоб пил не да, щоб воно пил, ну, пил приліпав.
Мухи сідали на них, ні? Щоб мухи сідали.
Щоб мухи сідали і більш не літали.
Треба медом намазати очі, чуєш?
Ну, медом трохи забагато.
Ви ж самі приліпаєте, ні?
Да, ще самі поприліпаємо вже тоді, яка там робота.
Ну.
Добре, тут фільтра знизу і зверху фільтра,
Супер, супер.
Да, зверху фільтра трошки рідше міняються ці, то там раз у 200 годин міняються.
да? Угу. Ну, різниця велика, ні, що на гаражі.
Дуже велика різниця взагалі, дуже. Ну, я перший раз як пофарбував, то мене реально на тому адреналіні аж руки трусилися.
Корвалол пив, да? Корвалол пив, да? Все воно болить перший раз.
Добре. Добре, що ж, таки будемо дякую. Дзвоніть, пишіть, будемо щось підбирати, шукати.
Записуйтесь. Що це? Вже за що не виїдеш?
Що?
За що поки не покраситься, не відпускає.
Ладно, пішли тоді.
Да.
Пока, Вадик.
Пока.
Володя, запускай, Володя!
Ну і, друзі, ми вже в офісі і математика. Куди ж без математики? І поки ми считали, в нас тут прийшла в голову одна ідея. В нас вони часто приходять. І прошу, напишіть, що ж ви думаєте по цих ідеях. Пізніше вам неї озвучу. Так, отже, Мерседес. Придбали ми його за 7100. Це 11 місяць 2014 року. Пробіг 70 тисяч миль. З митами, з доставками, з нашими послугами. Він став в Ковелі клієнту 18 250. Ми не приховуємо цих цифр, тому що нема сенсу приховувати. Люба автомобіль, в якому є номер кузова, прийшов, подивився і плюс-мінус там в пару там 100-200 доларів в якимсь там похибки можна визначити, за скільки людина її купила. Це не є проблема. 18 250. Приблизно ремонтом ми так рахували, ну, плюс-мінус 2000 вже, щоб він просто виїхав вже в ідеалі все. Що ж нам каже авторія? Ми подивилися по авторія. Мінімальний. Навіть не дивимося не комплектації, не дивимося, просто заходиш на авторія, береш 14 рік, ставиш від дешевих до дорогих, починають стартувати, навіть які починають з 23 тисяч доларів. Отже, ну, плюс-мінус якийсь зазор є. Сьогодні приїжджав клієнт, ми разом з ним дивилися, я його питаю, ти будеш її продавати чи собі? Каже, ну, собі, типу, а дадуть гроші, то може і продам. Отже, ми тут так вирішили, клієнтів, правда, не питаючи, хоча хто схоче, то не продасть, але ми приїжджають машину, ми робимо розпаковки, кажемо, скільки вони стали. Якщо серед вас, глядачів, є люди, яким цікавить ця машина, реально крута комплектація, телевізори, невеликий удар, передзвоніть, скажіть, мене цікавить ця машина, до прикладу, я там, може, так думаю собі, там плюс-мінус 3 тисячі накинете, чи якщо клієнт захоче її продати, я думаю, що він навіть там захоче продати, в принципі. Ви не ризикуєте, ви прийшли, передивилися, помацали, все добре. Ми там вже зробимо до вас. Приблизно ви всю математику знаєте, що скільки вона стане. Людина ризикувала, людина тратила свій час, шукала, вкладала свої гроші. Я думаю, це всім буде якби і вигідно, і це нормально, і всі будуть в плюсі. Хтось ризикує, хтось вложує гроші, там продає свою машину. Хтось, не ризикуючи, пройшов, помацав, подивився, все йому підходить, платить більше і, будь ласка, зробимо під вас. Ремонт приблизно теж можна порахувати, коли вже він, автомобіль стоїть тут. Отже, кому цікаво, знизу буде телефон, дзвоніть до Саші, ми передзвонимо до клієнта, спитаємо, хочеш машину, до прикладу, тобі вона там стала 18 200, хочеш за 21 в такому стані продати, тобі зараз продадуть. Ну, хоче, то хоче, йому добре буде. По-перше, у нас є 35 тисяч глядачів, які дивляться, які цікавляться машинами, є люди, які хочуть, до прикладу, можливо, продати там ці автомобілі. Ну, дуже багато ми питаємо клієнтів, будеш продавати чи ні? Ну, Я то буду кататися, але якщо дадуть гроші, то продам. Ну, майже там 80% так говорять. Ні, то ні, питань немає ніяких. Далі. По Rogue. Це 20-й рік, теж 72 тисячі миль. Придбали його за 4325. Зборами, свіфтами 5450, доставки, мито, доставка в Ковель, наші послуги. Він став йому 12 200. Такі автомобілі 20-го року, я ось дивлюся, починають стартувати не биті від більш-менш 16 тисяч. Тобто ремонта тут буде приблизно плюс-мінус, я так собі бачу, десь в районі 3-3,5, ну, це в залежності, які запчастини, там тянемо чи шпаклюємо, чи міняємо, приблизно так скажу. От, до прикладу, я думаю, це нормально. Кому цей автомобіль теж буде цікавий, дзвоніть, кажіть, ми передзвонимо до клієнта, хто там замовляв цей автомобіль, скажемо, є клієнт, дає на дві більше, хочеш продавай, хочеш не продавав. Ви, звичайно, це таке в нас ідея, яка стартує, ви дуже багато в нас любите і коменти писати, і все. Напишіть, що ви думаєте насчет цього. По-перше, хто хоче, до прикладу, скрити, не скриєш тут ціну, за скільки ти не купив. Це дуже просто, ти береш, дивишся номер кузова, по номеру кузова ти дивишся, скільки вона стала. Ти заходиш, до прикладу, на сайт dtp.com.ua, на наш сайт, де є митний калькулятор, рахуєш, скільки мито стоїть, і все. А в принципі, всіх та сама ціна, що брокер, що доставка в місто Ковель, ну, плюс-мінус коливається, до прикладу, якщо в Ковелі з Клайпеди доставити $700, то в Київ, ну, може $900, 950. Там буквально там 250-300 доларів, плюс-мінус, там нема що скривати в цих автомобілях. Що ж, ідея, в принципі, я думаю, вона варта того, щоб її хоча б озвучити, а там вона вже час покаже. Що ж, такі автомобілі, дзвоніть, будемо вибирати, будемо шукати, вже є камера, якби хлопці настроєні, всі працюють, все нормально. Щось возимо. Дуже вам всім дякую, дякую за увагу. І ще раз прошу коменти, бо це для нас важливо. Будьте здорові, щасливі.